тридцятиоднорічний Віталій у спорткомплексі «Ізотоп» у Кузнецовську тренував важкоатлетів. У міліції кажуть, своїм вихованцям тренер робив ін'єкції із сильнодіючих і небезпечних для здоров'я наркотичних препаратів, обіг яких в Україні заборонено.
Чоловік таким способом намагався заробити гроші, а також підняти авторитет і спортивні досягнення дитячої школи. У одинадцятирічного Кирила у присутності батьків було проведено експертизу на вміст наркотиків у крові. Експертиза дала позитивний результат.
Після цього правоохоронці навідались до Віталія додому. Там вилучили близько півтисячі таблеток та ампул, а в спортивній школі виявили шприци із залишками крові. На них імена дітей, яким ці препарати мали ввестись. На момент приїзду знімальної групи самого підозрюваного вдома не було. Його батько стверджує, син зберігав загальнодоступні біодобавки.
Ага.
Він не визнає те, що йому приписують.
А у вас був вдома обшук?
Бо я розрішив, будь ласка.
І що знайшли?
Нічого, то, що там капсули з такими, до этого, ну як, біодобавками, і все, що вони знайшли. Там шприців пару штук валялося. Ну то він мене коле, мене спина всю жизнь мучить.
Батько Віталія не виключає, що його сина могли підставити.
Через своїх іщи врагов. Така є пословиця. Кому-то ж треба, кому-то не так сказав, кому-то що то. То ж все, то ж життя. А є люди всякі, мстиві.
Колеги Віталія теж кажуть, спочатку подумали про підставу, бо знали тренера як відповідального і добросовісного спортсмена.
Я цього не замічав, але серед тренерів я ходжу, він хороший чувак, нормальний, молодий хлопець, ровесник моєї дочки старшої. І я не міг, це для мене шок. Я не міг такого подумати, що таке може бути. З дітьми гарно, от я дивився, він так гарно, тут потолково пояснить. Ну, я вважав, що він хороший тренер.
Але, довідавшись більше, зрозуміли, Віталій міг колоти дітям не наркотики, а анаболіки. Ці стимулятори теж поза законом. Але більше спортсменів дивує те, що споживачами стали діти.
Це питання тільки то, що діти. Це взагалі маразм, дебілізм і взагалі діти. Тому що дорослі дуже часто це, це приймають. Всі культуристи, всі оці, що, що ви знімаєте, це всі, всі вони. Просто от перемкнуло його, що я зроблю чемпіона там. І молодий ще. Молодий, амбіційний, видно, захотів показати, що, що а, от я, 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 я.
Амбіційність тренера може зашкодити здоров'ю дітей, кажуть кваліфіковані лікарі. Анаболіки призначаються хворим лише за певними показаннями. Через неконтрольований прийом цих препаратів м'язи спортсмена можуть навіть розірватися. Окрім цього, каже лікар, за умови тривалого вживання анаболіки призводять до звикання на кшталт наркотиків. Спортсмени стають дратівливими та конфліктними.
Використовуються ці препарати у, е, значить, у спортсменів молодого віку, тобто у дітей, зокрема. Це веде до Закриття так званих зон росту. Якщо це тривалий неконтрольований прийом цих препаратів, це значить, дитина перестає рости, м'язева маса нарощується, але ріст дитини припиняється. Так само впливає на органи системи. Наприклад, найперше це на шкіру впливає.
Правоохоронцям Віталій пояснив, що купував препарати в інтернеті. В соцмережах тренер переконував своїх вихованців у доцільності прийняття цих речовин. За свої переконання спортсмен вже позбувся роботи. Може втратити й свободу, щонайменше на п'ять років, кажуть у міліції. Тут проти спортсмена відкрили аж три кримінальних провадження. Тепер чекають на результати експертизи.